Переселенка Марина Устенко навчається працювати за новим ноутбуком. Жінка мешкає у гуртожитку Полтавської академії неперервної освіти. Сюди приїхала із міста Попасна.
У нас один ноутбук на кімнату, а проживаємо не, не одна проживаю, тому не дуже зручно. У нас родина вчителів і треба всім викладати уроки. І так іноді було, що з телефону просто спілкувалися з діточками.
Для переселенців, які живуть у гуртожитку Полтавської академії неперервної освіти, облаштували комп'ютерний кабінет в межах створення інформаційного простору. Зробили це представники гуманітарного центру «Проліска» в рамках проєкту «Шлях до безпеки та послуг», каже Тетяна Яковенко.
Дані інформаційні простори відкриваються в Полтаві та Полтавській області, а також в інших містах України. Інформаційний простір дає можливість переселенцям мати зв'язок з рідними, дистанційно навчатись, найматись на роботу, а також працювати. Інформаційний простір передбачає надання нових меблів та техніки, проведення інтернету, а також вільний доступ для переселенців до даної техніки та меблів.
Зі слів Тетяни Яковенко, у кабінеті поставили нові меблі, сімнадцять ноутбуків та принтер.
Через нас гуртожиток пройшло десь, може, тисячу людей, може більше. От. А зараз наразі у нас залишається близько ста осіб, які постійно мешкають в нашому гуртожитку. Ми вже працюємо на забезпечення, я би так сказав, інтелектуальних, духовних і а, гуманітарних потреб а, цих людей.
Інформаційні простори створюють у місцях компактного поселення переселенців за фінансування від Гуманітарного фонду для України Ю Ейч Еф, розповіла Суспільному Тетяна Яковенко.
В рамках нашого проєкту на Полтавщині підтримуються будь-які місця компактного проживання, в яких перебувають переселенці на постійній основі. Ми облаштовуємо меблями, технікою або ж сантехнікою. Також ми закупаємо генератори, також ми облаштовуємо дрібним ремонтом ем ка пе.
Любов Черкасова та Олександра Гапонова – вчительки з Донеччини. Обоє живуть у гуртожитку та користуються одним ноутбуком.
Конечно, очень тяжело, потому что прерывались, пока я пошла кушать, значит, Любовь Андреевна села, потому что я этого не могу, она это умеет. Ну вот как-то дополняли друг друга вот в этом. Если появляется вот компьютерный вот, вот такой класс, это еще, ну вот у нас три часа свободного сна.
За словами регіональної координаторки проєкту Тетяни Яковенко, зараз в області функціонує два таких кабінети. Обоє в обласному центрі. Ще сім відкриють у місті Заводське та в селі Яреське Миргородського району, у селі Міські Млини Полтавського району, а також у Кременчуці, Лубнах та в обласному центрі. На їхнє створення спрямували близько чотирьох мільйонів гривень. Елла Трубієнко та Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.